Шум моря, спів пташок і найрідніше – материнське.
Мама тебе дуже-дуже любить, да? Да, сонечко.
Трьохрічна Уляна почути цього не може. Двобічна нейросенсорна глухота, яка вразила дівчинку, обмежує її спілкування зі світом і близькими людьми до рівня мови дотиків.
Вона сидить біля дошки, я її кличу, вона не чує, вона тільки на дотик. От я її ручкою, тильно, Улянка, і вона тоді чує мене.
Вона не чує, проте дуже хоче. Старанно вчиться розпізнавати звуки, не чуючи їх.
Вона сама букви собі носить і сама показує. М, м. Я кажу, а яка там ще буквинка є? Вона, о, я кажу, а разом буде. А вона так мо показує, вона старається.
Але будь-які намагання маленької Уляночки без хірургічного втручання значного результату все одно не мають.
Дітки, які не чують або погано чують, не можуть спілкуватися з однолітками, набувати комунікативних навичок. Саме операція кохлеарної імплантації дає їм шанс жити повноцінним життям, ходити до школи, спілкуватися та дружити.
Саму операцію, кохлеарну імплантацію для маленької Уляни проведуть безкоштовно. Половину коштів на імплантат виділив Київський благодійний фонд. Залишок суми, а це двісті тисяч гривень, небайдужі чернівчани збиратимуть самі.
Цієї дитини є два шляхи. Або це буде шлях успішної, повноцінної, щасливої людини, людини, яка буде жити в соціумі, буде мати омріяну роботу, буде здоровою, щасливою дівчинкою, або це людина фактично каліка.
Жителі нашого міста вже одного разу врятували від глухоти дитину, яка згодом стала лауреатом музичних премій.
Я би хотіла, щоб моя дитина так само, як всі діти, чули. І, звичайно, хочеться, щоб дитина почула спів пташок, як собачка гавкає, як киця м'явкає, як мама до неї звертається.
На цих кадрах малеча з вадами слуху вперше чує голос рідних.
Це відео неможливо дивитися без сліз. Давайте зробимо так, аби таке відео мала і Улянка. Нехай вона почує і нехай її життя зміниться. І це цілком реально.
Кожна гривня робить Уляночку на крок ближчою до материнського голосу. І замість сухої тиші з допомогою добрих людей зовсім скоро дівчинка почує.
Мама тебе дуже-дуже любить.
Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Максим Демко, Чернівецький промінь.